Виконуємо номер 449 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.33 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику два кути дорівнюють 46 градусів і 64 градуси. Знайдіть кут між прямими, на яких лежать бісектриси цих кутів. Приступаємо до виконання. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Тому менший, який утворився, це кут АЛФ, градусну міру якого нам потрібно знайти. Нам відома градусна міра кута А 46 градусів і кута С 64 градуси. Також відомо, що АО і СФ у нас бісектриси. Ну і тут покажу хвилястою. Знайдемо градусну міру кута ЛАЦ, трикутника АЛЦ. Працюємо з трикутником АЛЦ. Кут ЛАЦ дорівнює кут А поділити на 2 і дорівнює 46 поділити на 2, 23 градуси. Кут ЛЦА дорівнює кут С поділити на 2, бо в нас же АО і СФ бісектриси. І це буде 64 поділити на 2, отримаємо 32 градуси. Оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо градусну міру кута АЛЦ. 180 віднімемо суму градусних мір кутів ЛЦА і ЛАЦ. Отримаємо 180 градусів відняти 32, додати 23. Отримаємо 125 градусів. Ну, а тепер запишемо, що кутом між прямими На яких лежать бісектриси кутів А і С є кут АЛФ. Знайдемо його градусну міру. Градусна міра кута АЛФ дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута АЛЦ, бо вони суміжні. Відняти 125, отримаємо 55 градусів. І пояснимо із властивості суміжних кутів. І записуємо відповідь. 55 градусів. Номер 449 із підручника Геометрія 7 та номер 38.33 із підручника Математика 7 виконано.